Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin, і це нове відео, як вивести криптовалюту з холодного гаманця. Якщо вас цікавить, як вивести, а у вас не виходить, то зараз розповім. Поставте вподобайку та поїхали! Так, якщо ви пам'ятаєте, вже було відео, як перекинути в холодний гаманець. Зараз я розповім, як вивести. В прошлому відео я закупав там, пам'ятаю, десь на чотири долари крипти, зараз це майже десять, тому я буду виводити. Так, потрібно спочатку зайти нам в Бінанс, потім гаманець, спотовий, депозит, і тут обираємо крипту, яку виводимо. В нас це Aptos, так, ось Aptos, і тут копіюємо адресу. Так, все. Заходимо в Trust Wallet. Надіслати. Тут вставляємо, дозволити і максимум. Далі. І все, підтвердити. Так, все, переказ є. T V T я залишу, тому що він впав, я його брав тоді десь по два долари, тому я його залишу, а ось Aptos виведу. Зараз зачекаємо, коли прийде вивід. Ось Aptos вже прийшов, десь вивід спрацював за дві-три хвилини, недовго. Він вже на балансі, звичайно, була невеличка комісія, але ось він, він вже на Бінансі. Тут можна його перевести в B N B та потім продати на пі ту пі. Ось тут більше, потім шукаємо пі ту пі, продати, і тут вже обираємо B N B. Ось, якщо вам сподобалось таке відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всім пока та удачі!